Навчитися правильно жити в контакті зі світлом через своє оточення. Правильно я зрозуміла? Ви дуже правильно зрозуміли, і взагалі весь цей ефір був саме про це. Як навчитися правильно жити в контакті зі світлом через своє оточення. Дивіться, як ви гарно сказали, що повертаємось до того, що кабала, саме це слово, означає сприйняття, як я приймаю, як я в себе вбираю. І ось те, що потрібно зробити, це виправити ось це початкове розбиття, коли я відчуваю, що є наді мною вищий, який мені усе дає, а я нижній, який усе тільки отримує. І коли я виявляю цю проблему, то відчуваю великий сором. Як це так? Ну, я ж думав, що я такий великий і взагалі все можу, а насправді я ніщо порівняно ось із цим джерелом, яке на мене впливає, і <laughs> взагалі все, що відбувається в моєму житті, то це чітко те, що ось це перше джерело, ця вища сила, вона мені дає. І така людина відчуває сором через свої егоїстичні властивості і хоче уподібнитися до Творця, щоб бути, як і він, віддавати, як і він, бути милосердним, як він, всіх навколо любити, всіх виправдовувати. Уявіть, наскільки розкриється нове відчуття, наскільки це легкість, ніби з людини спадає, величезна гора падає з плеч, коли мені більше не треба нікого ненавидіти, мені не треба ні на кого дратуватися, а я знаю, що відбувається навколо.